Найцікавіше, друзі, що зараз мені цю діжку величезну треба вивезти під цю величезну гору. Якби ви бачили, як це відбувається, ви б не повірили своїм очам. Але це відбувається кожного ранку. Я кожного ранку по два рази під цю гору, цю діжку на цьому причіпі велосипедному витаскую туди під цю гору. Бо війна, бо на фронті ще важче. Думаю, може комусь.